В одеському біопарку з'явилася на світ жирафеня. Це перший випадок в Україні, коли у пари жирафів народилася дівчинка. На цю подію у біопарку чекали 1,5 роки. Саме стільки триває вагітність у жирафів. Під час літньої рекордної спеки для майбутньої мами створювали спеціальні умови у жирафятнику.
Літом, коли була пекельна спека, ми її закривали в цьому приміщенні. Коли всі інші жирафи були вже на вулиці, ми охолоджували це приміщення, щоб її самопочуття було добре, бо ми бачили, що спека на неї все ж таки негативно впливає.
Жирафеня народилась абсолютно здоровим з вагою 65 кілограмів та зростом майже 2 метри. Кумедний чорний чубчик на її голові – це маленькі ріжки, які згодом випрямляться. Те, що маля дівчинка – рідкісний випадок не лише для зоопарків, а й для дикої природи. Там самиць народжується близько 15% від усього поголів'я.
Самці виживають набагато більше, що вони сильніші, міцніші. Тобто так природою зроблено, що дівчаток народжується набагато менше. І це стосується не лише жирафів, а й інших видів тварин.
Новонароджене маля стало четвертою дитиною у Василя та Яхії. Її старший братик Меловін у вольєрі поруч. Інші діти пари наразі мешкають у зоопарках Угорщини та Харкова. Втім, дівчинку планують залишити в Одесі. Вона вже впевнено тримається на ніжках. До 5 місяців буде їсти материнське молоко. Потім поступово перейде на тверду їжу. У жирафятнику майже весь час грає музика. Не тому, що тварини меломани, а тому, що вона відволікає лякливих жирафів від обстрілів. Малечу назвали Мирою, оскільки переконані, народження дівчинки – вірна прикмета закінчення війни. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.